Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Йде страшна війна. Харківська обласна рада має розглянути на найближчій сесії питання про позбавлення народного депутата опозиційної платформи «За життя» Григорія Суркіса статусу почесний громадянин області на вимогу організації «Хартія», на базі якої створена тринадцята бригада Нацгвардії «Хартія», пише журналіст Юрій Бутусов. Здавалось би, усе логічно і зрозуміло, але раптом для того, щоб зберегти Суркісу звання почесний громадянин Харківщини, виступив народний депутат Батьківщини Андрій Кожем'якін. Звідки така любов і увага прибіжчика Юлії Тимошенко до депутата О П З Ж? Чому Кожем'якін, мешканець Києва, так раптом занепокоївся? Що думають про Суркіса харків'яни? Чому генерал С Б У вирішив виступити на підтримку депутата О П З Ж? Як же Суркісу вдалося підрядити на свій захист генерала та одного з лідерів іншої політичної партії? Це виглядає просто ганебно для депутата Кожем'якіна. Суркіс цілком здатен діяти і без такого заступництва. Сподіваюся, що Харківська обласна рада розгляне питання по Суркісу без впливу дзвінків та листів з Києва, бо відповідати доведеться кожному і визначатися у своєму ставленні до проросійських політиків доведеться усім. Цензорнет буде висвітлювати цю скандальну історію та результати розгляду питання Суркіса обласній раді. Всеволод Кожем'яко у той же час зазначає, від імені добровольців Хартії підписав листа, щоб позбавити пана Суркіса, який є партнером і близьким соратником ворога України Медведчука, звання почесного громадянина Харківської області. Звернення хартійців підтримали більшість добровольчих та волонтерських організацій Слобожанщини. Ті, хто воює, ті, хто активно допомагає фронту, вважають, що Суркіс такий же зрадник, як і його спільники з О П З Ж, які їздили до Московії, підгавкували Путіну в унісон зі зрадником Медведчуком або просто фінансували цю банду з самого початку агресії Р Ф проти України. А з початком повномасштабного вторгнення він хутко втік з країни та ще й прихопив своїх родичів призовного віку. Спочатку з появою нашого звернення колишні і нинішні представники О П З Ж, які сидять у Монако, продовжують обкрадати бюджети і міста Харкова і Харківської області через своїх міньйонів. Почали чинити тиск на депутатів облради, керівництво з вимогою не підтримувати звернення. Ну, це легко пояснити єдністю в любові до Рашки та сусідством на Монако. Але на днях в облраду на підтримку Суркіса зайшов лист від пабам депутата Верховної Ради від Б'юта, майже мого однофамільця, що ще гірше, пана Андрія Кожем'якіна. Він там розписує, що Суркіс патріоти, все таке, листа прикладаю. А головне, не соромиться вказувати, що сам він є цілим генералом С Б У у відставці, а ще командиром одного київського Д Ф Т Г, справжній бойовий генерал С Б У, командир разом із своїми добровольцями, не знаю, чи згодні вони на це, героїчно тримає кругову оборону в урядовому кварталі, прикриваючи своїх побратимів по Верховній Раді з батальйону Монако. І це важливо, що це БЮТ. Можливо, хай пан генерал С Б У забирає Суркіса до себе в київський котел і там надає йому всі почесті, яке йому діло до Харкова. Очевидно, що Не чисто по-братськи. Скоріше за все, пан Кожем'якін або взагалі весь БЮТ знаходиться на матеріальному забезпеченні у Суркіса та інших ОПЗЖшників. Коли я чув про те, що Юлія Тимошенко підігравала Путіну не гірше, ніж Медведчук, то не звертав на це увагу, але зараз завжди буду звертати. Не дивно, що ес бе у при ю ве те не працювало, коли у керма були такі патріотичні генерали. Одним словом, зрадники повертаються і хочуть далі панувати в Україні. Сесія облради відбудеться двадцять першого дванадцятого. Дуже хочу вірити, що депутати облради розуміють всю відповідальність, яку вони несуть перед майбутніми поколіннями українців, і не злякаються сумнівних авторитетів минулого, які так і будуть тягти нас в темряву кругової поруки. Шановні, досить боятися вже в цей час, коли наші воїни героїчно боронять від агресора, в тому числі і Харківську область, ви не можете зраджувати їх тут в тилу, підіграючи кремлівським васалам, інтегрованим в український політикум. Прикро, що цього не розуміє пан генерал ес бе у у відставці. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.